Друзі, вітаю вас знову на каналі SalesBox. Мене звати Андрій Стахов, якщо ви ще не в курсі, я являюсь підприємцем та засновником сервісу SalesBox. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему база клієнтів. Для чого вона потрібна, хто з нею працює, як з нею взаємодіяти, де її збирати і взагалі що це таке. Тому що багато підприємців вважають, що їм база не потрібна, у них все класно, у них стоїть інтернет-магазин, як вони кажуть, великий, такий мощний, десь далеко в лісі, про який ніхто, напевно, і не знає. І потім питаєш, а скільки у вас клієнтів приходить з цього інтернет-магазину? Нуль! У нас сервіс не працює, у нас нічого не працює. Для цього ми використовуємо різні маркетплейси. Ми сидимо на Prom.ua, на Розетка і там продаємо наші товари, якщо це взяти e-commerce. А якщо це взяти ресторанний бізнес, то там взагалі ніхто не збирає. І сьогодні ми поговоримо про те, для чого взагалі збирати вашу базу клієнтів. Адже не так давно хтось пам'ятає, хтось не пам'ятає, коли почався в нас коронавірус в далекому 2020 році, то багато хто втратив весь бізнес. Чому? Тому що в них не було бази, в них не було з ким взаємодіяти. Адже ті часи показали те, що люди, ваші клієнти, хочуть купувати, але не завжди готові ходити по ваших об'єктах. І саме для цього ті підприємці, які мали свою клієнтську базу, вони дуже круто працювали, дуже круто заробляли, вони зробили доставку, вони зменшили продажі, але нічого, вони почали працювати. Вони змінили свій фокус, змінили фокус свого бізнесу. І це, я вважаю, дуже і дуже круто. Так от, для чого взагалі потрібно збирати клієнтську базу? Як це робити? В першу чергу, багато хто використовує там різні карти лояльності. І, да, це крута штука. Ваша задача в вашому бізнесі отримати контакт клієнта. І коли ви це зробили, далі з ним починається тільки взаємодія. Не той час, коли клієнт у вас купив перший раз. Да, ви такі на емоціях, все класно, в мене була перша продажа. Тим паче, якщо продаєте перші труси ваші, да, якщо у вас бізнес в трусах, продали перші труси і думаєте, все круто, удалось. А що, людям далі трусів не треба? Чи якщо у вас ресторанний бізнес і до вас прийшов клієнт в ресторан, ви такі, все, блін, він з'їв мене, поїв, класно, все чудово. А що далі? А чому ви не думаєте про те, як клієнта до вас привести другий раз, третій раз? А як зробити так, щоб ви клієнту довезли товар? Розумієте, про що я говорю? І саме тому ми створили наш сервіс. Саме тому ми створили сервіс SalesBox для того, щоб допомогти підприємцям накопичувати свою клієнтську базу. Для того, щоб допомогти підприємцям працювати зі своєю клієнтською базою. Адже ті бізнеси, які мають клієнтську базу, які з нею активно взаємодіють, Набагато швидше розвиваються, набагато більше вони заробляють. Про що це говорить? Як це взагалі виміряти? Давайте з вами представимо таку ситуацію, що у вас є бізнес, який постійно генерує нових клієнтів. Ну, от постійно. Да, постійно вам треба гнатися за новим трафіком, ви вливаєте великі гроші в рекламу. І розумієте, коли ви вкладаєте ці шалені гроші в рекламу, ви в погоні за новим трафіком. Ви в погоні за трафіком, хто продає в Інстаграмі, той мене точно зрозуміє. І ви в Інстаграмі взагалі не можете практично виміряти ваші показники. Ви не розумієте, яка реклама удачна, яка неудачна. І ви постійно гоните новий трафік. Ви гоните трафік в ваші ресторани, кафе в погоні за цими людьми постійно. Адже є конкуренція, і конкуренцію потрібно вигравати іншими методами. А інші методи – це робота зі своєю клієнтською базою. І коли ваша база буде там спочатку 50 чоловік, 50 клієнтів, так, ви з нею будете працювати активно. Потім буде 100 клієнтів, потім 1000. У когось може 20 тисяч, у когось може 100 тисяч, у когось може мільйон. А представте, що ви кожний раз вам треба провести цю базу, витягнути, вам потрібно влити бабки в рекламу і привлекти до вас клієнтів. А якщо клієнт у вас вже хоч один раз купив, він стає вашим, ну я б не сказав би лояльним клієнтом, але клієнтом, який довіряє вашому бізнесу. Так, бувають різні методики, як взаємодіяти, як отримати дані клієнта. Дають, модне слово називається tripwire. Да, це та штука, яку ви там за децл денег даєте вашому клієнту, він його отримує, а далі він взаємодіє з вашим бізнесом, він розуміє, як ваш бізнес працює, він розуміє, які бізнес-процеси у вас вже вистроєні, можливо, не всі. Але тим паче, потім з ним набагато проще взаємодіяти, адже він уже влив гроші в ваш бізнес, він уже купив у вас щось. І саме задача вас, як підприємця, зараз, от зараз, прям нажимайте паузу в це відео, ідіть і записуйте всю вашу клієнтську базу. Куди ви запишете, я не знаю. Я точно знаю, що 90% підприємців взагалі не ведуть ніяких CRM-систем. От як взаємодіяти з клієнтом, ніхто навіть не знає, ніхто не розуміє. Вся клієнтська база – це їхній блокнот, в якому там записано 5 прізвищ, 5 номерів телефонів, яким, коли треба вам продати, ви їм дзвоните. Розумієте? Або, ладно, вам продати, ви навіть про це не думаєте. Ви думаєте, коли ж мені подзвонить той клієнт, щоб купити в мене знову. Так от, перше, що вам потрібно вже зараз зробити. Перше, почати накопичити вашу клієнтську базу. Різними приводами. Да? Можете зараз з нами співпрацювати, можете брати CRM-системи, можете взагалі ваша задача накопичити вашу клієнтську базу. А як з нею далі співпрацювати, ми про це будемо говорити в відео, тому підписуйтесь, слухайте. Ваша задача зараз сісти і подумати, де знаходиться ваша клієнтська база, як ви з нею будете взаємодіяти.
От. Якщо у вас, наприклад, зараз є там 100 клієнтів, які вже вас купили, передзвоніть їм, скажіть, у нас з'явились нові продукти. Можливо, тобі щось потрібно? Можливо, тобі потрібні якісь нові сервіси, можливо, потрібно ще щось. І таким чином ви не тратите більше коштів на рекламу, щоб привлікати нових клієнтів. Да, ви це повинні робити обов'язково. Я не говорю, зараз зупинити, все, нового трафіка не треба. Треба, тому що ваша клієнтська база з одної сторони повинна наповнюватися, з другої сторони вона утікає. І це нормальний процес. Але для того, щоб у вас бізнес ріс, щоб він приносив вам більше і більше прибутку, у вас з одної сторони повинно заходити більше трафіка, ніж уходить знизу. Все просто, немає нічого складного. Тому, друзі, підписуйтесь на наш канал, все буде внизу. От, нагадаю тим, хто хоче за нами слідкувати, хто хоче більш активно з нами співпрацювати, переходьте в наш телеграм-канал, посилання також буде внизу. І там будуть різні круті речі, ми про багато чого будемо говорити, буде у нас експертна думка і так далі. Підписуйтесь на наш канал, шарте вашим друзям-підприємцям, ну і все, заробляйте.